Старі годинники, монети, самовари та праски. До того, як потрапити до Київського музею вторсировини, ці речі були знайдені на смітнику. Інколи серед купи сміття трапляються справжні скарби, такі як порцеляновий посуд, антикварні меблі та навіть древні ікони. І ось через багато років ці комусь непотрібні речі вже привертають нашу увагу. Дизайнер Анастасія Костенко закликає не викидати старі речі, адже їм можна дати друге життя.
То есть решила его из трех.
Вона зберегла та відреставрувала навіть бабусин шкільний портфель.
Она ходила с ним вместе в школу. Вот. И я решила его отреставрировать, ну, как бы сделать такой арт-объект.
А використавши старі пальто, пошила одне нове. Навіть з лампочок, які перегоріли, Анастасія радить створити своєрідні горщики для рослин. А ось що можна зробити з книгою Достоєвського тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Корсет цієї сукні складають сторінки безсмертного твору «Брати Карамазови», а спідниця створена з переробленого паперу. Цікаво, як би до цього перетворення поставився сам Федір Михайлович.
Мы решили, что, в принципе, для арта это достаточно, ну, как хорошее продолжение <laughs> жизни этой книги. В принципе, я надеюсь потом скрыть это все еще лаком, и думаю, что экспозиция потом пойдет, ну, на какие-либо выставки и так далее.
Анастасія закликає модників дбати про екологію та думати, перш ніж викинути якусь річ.
Не обязательно только бумагу использовать. В принципе, можно использовать очень большое количество материалов. Это можно использовать пластиковые бутылки, можно использовать целлофановые пакеты, баннера.
На сміттєпереробному підприємстві у Києві якраз потребують подібного матеріалу, адже пройшовши вторинну переробку, проста пластикова пляшка може стати...
Тоже продукция? Нет. Что можно сделать из этой бутылки? То есть вначале она дробится, моется, формируются из них такие хлопья. Потом используя гранулы, из гранул делается волокно или синтепон. То есть в дальнейшем из этого волокна могут, это волокно могут применять в текстильной промышленности. И какой-то продукт в виде футболки или свитера вы можете купить, изготовленный из вторичного волокна, изготовленного из вот такого материала.
Часто навіть відомі бренди, аби знизити собівартість товару, використовують вторсировину. Проте екологічна ситуація у світі від цього тільки виграє. І, можливо, віднісши пластикові або скляні пляшки до приймального пункту, ми допоможемо врятувати планету.